Вбити Білла. Уся кривава справа. Втрачена глава Квентіна Тарантіно. Якщо Орен була першою, якщо мислити логічно, то Верніта Грін наступна.
ベ ルニータ・グリーンは どこに？
А де зараз Верніта Грін?
Недалеко від Лос-Анджелеса, в Пасадині, але жінка, потрібна тобі, буде переховуватися в дешевому мотелі у п'ятнадцяти-двадцяти хвилинах від аеропорту, де-небудь у Готорні.
Каліфорнія, зустрічай мене.
Глава п'ята, частина друга. Помста Юкі.
Дві є. Залишилося троє. Конічіва. Конічіва. Юкі. Бінго! Чим можу допомогти?
うーん。
Я тут подумала, без моєї допомоги ти помреш.
旅行でも行くの？
У подорож зібралася?
そのつもりだったけど。
Зібралася.
まだ行けるよ。
Твоя подорож буде в один кінець.
One way。
Я розумію, ти хочеш помститися за свою сестру.
姉の復 讐したいのはわかる。でもお願い。
Але благаю тебе.
手を引いて。
Відступися.
お 願い事のつも
Ну хіба так просять?
り？もっと マシな頼み方ないの？
Спробуй ще раз.
Покажи обличчя. Кажуть, ти дуже вродлива. Цікаво глянути. Звісно. О, яке в тебе миле личко. І така оксамитова шкіра. Я хочу торкнутися. Дякую. Ніколи не бачила таких красунь. Так би взяла і розцілувала в обидві щічки. А я тобі як? Гарненька. Ти так сказала, бо я тебе похвалила. Юкі, ти дуже красива. Правда? Ти б навіть за спиною мені таке сказала. Що я дуже красива? Ще пак. Юкі, не змушуй мене вбивати тебе. Окей. Гадала, я відступлю? Ну, а я кажу, фігушки. Залишайся в будинку і лягай на підлогу.
Час викурити нашу крольчиху з її норки. Дістала. Пішла нахуй, курва. Влучила мені в груди. Пізда тупа. У мене там навіть вирости нічого не встигло. Відсмокчи! Юкі, з хвилини на хвилину сюди нагряне армія поліції. То якщо хочеш вбити мене, то зараз саме час. Ну що, наважишся, сука? Хуйня питання. Чорт би її побрав. Ну що за дика кішка?